Друзі, ми готуємо плов нашій пішці в казані на кострі. І для плову ми підготували м'ясо. Це реберця свиняче і гов'яжий м'якіш. Лопатка. Рис, митий, басматі довгий, правильний рис. Потім моркочку нарізали. Ось такою соломкою. Цибулю порізали на півкільця. І зараз будемо для початку обжарувати спочатку м'ясо. Поки у нас розігрівається казан, ми покажемо, що для нас ще потрібно. Ми будемо використовувати кукурудзяну олію, чорний перець, паприка звичайна, паприка копчена, прованські трави і ось таку стандартну приправу до плову. А також ізюм підготували і будемо зараз показувати для вас усе по порядку, як ми готуємо плов. І для вас рекомендуємо, щоб ви так само його приготували і спробували, як це смачно. Казан. Наш розігрівся. Наливаємо олію. олії даємо 150 грам. нас тура на 15 лісів. Олія розігрілася. Зараз потрібно дуже акуратно м'ясо. Ми спеції не даємо, коли обжаруємо м'ясо, тому що буде воно горіти і потім буде лов трішки гірчити. Тому смажимо. Риберця свиняче разом із телячим м'ясом. Воно має плюс-мінус одинаковий час підготування. Запечатаємо м'ясо, як Григорович каже. М'ясо у нас вже трішки так підземлямилося. І пора давати кілограм цибулі. А м'ясо у нас 4 кг було. І піджаруємо цибульку. Перемішуємо. Зараз цибулька дасть сік, і буде наше м'ясо цибулі. Цибулю ми даємо спочатку м'ясо, жаримо потім цибулю. Дуже багато хто дає цибулю на початку. Не розумію, тому що, що жарити спочатку цибулю, а потім м'ясо, там вжарити, ця цибуля Бо це м'ясо підрумянеться. Тому я роблю ось так. Підрумянили нашу цибульку трішки, даємо морку. Також кілограм моркви на 4 кг м'яса. М'ясо наше, цибулька тут смажилась, морквичка майже розстає. І пора заливати воду. Воду будемо давати вже по факту сіді на воду Для початку один чайник, потім другий. І підемо одразу гарячу воду, для того, щоб швидше закипівло наше блюдо. Ми залили вже воду, наше м'ясо, і пора давати ізюм. І всі останні спеції. особливо головне не забутися це посолити. Ну, паприка звичайно Такого ми не жаліємо. Надавати більше. У хороші соврії ложки До полу. До колу даємо 2 ложки Прованські трави, Теж дамо до, до запаху. І, і Наш казан працює. Ось такий активний такий. І скоро пора давати сюди рис. Пройшло півгодини. Як наше м'ясо вариться на зірвачок і пора вложувати рис. Вложуємо рис, потім зараз поправлю. наложили рис, робимо таку подушечку. Риску ми взяли 3 кг. На 4 кілограму м'яса Розрівнюємо. і заливаємо 5 очок. Рис потрібно нам покрити, водою. І далі будемо ті регулювати, Скільки нам що буде потрібно води, дивлячись по готовності рису. Рекомендація, щоб зараз трішки підсолити рис, тому що він потім не, не дуже солоний у нас. У нас не вистачає в зерваку солі, і потім рис трішки не буде. Так. То, просолили, порівняємо і він просолиться гарно по І ще залимо води десь пів см. Ми насипали рис і зараз виглядає, кажуть, так робити не можна, але я зроблю. Я пороб... поклав в миску, щоб мене рис по центру не пересихав, тому що казан великий. Ну, Відкривати не можна, а не ложити в миску, а миску краще положити. Пройшло півтори години від початку приготування нашого пу. І ми відкриємо, подивимося, як не виглядає. О! Рис аж порозкривався. Ось так, трішки з боку взяти, спробувати. Я думаю, що все вже готово. Від моменту того, як ми закривали рис, пройшло трішки більше, ніж 30 хвилин, 35 Пробуємо рис дуже смачний, навіть без м'яса, сіль. супер. Підписуйтесь на наш канал, переходьте, поширюйте ці наші відео і ми будемо більше для вас старатися зняти подібних відео. Всім дякую за перегляд.